За календарним планом проведення шостої сесії народні депутати того тижня мали працювати у виборчих округах. Але на вимогу ста п'ятдесяти шести народних депутатів голова Верховної Ради Володимир Литвин відкрив додаткове пленарне засідання.
Депутати, шановні народні депутати, я востаннє прошу вас, якщо ви зібрали
Причиною таких екстраординарних дій національного парламенту стала ситуація в країні, яка склалася після проведення виборів президента України.
Проведені саме так.
У сесійній залі зареєструвався сто дев'яносто один народний депутат, тобто необхідних для прийняття рішень двісті двадцять шість голосів не було.
дії політиків, дії влади, розраховані на короткий результат, без врахування наслідків, не лише розкололи націю, а й надломили суспільство, вивели людей на вулицю. Є загроза неконтрольованих процесів. Знову хочу підкреслити, є загроза зіткнень. І ми повинні тут сказати вагоме консолідуюче слово, щоб цього не відбулося.
Від ініціаторів проведення позачергового пленарного засідання виступив Роман Зварич.
Все те, що відбувається навколо виборів президента України з боку влади, ми, ми розглядаємо виключно в контексті Кримінального кодексу України. Діяння окремих високих посадових осіб ми кваліфікуємо виключно в рамках кримінального законодавства, зокрема стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України, тобто державна зрада.
Далі були виступи від депутатських груп і фракцій.
Воля народу ігнорується, перекреслюється грубими порушеннями закону, внаслідок чого в багатьох округах і областях в складі виборчих комісій не було представників Ющенка. Це одне з найгрубіших порушень закону про вибори, і це перша підстава вважати такі голосування недійсними. Я вкрай стурбований тим, що розвиток ситуації штовхає Україну до повного хаосу, при якому викликані можливі будь-які сценарії розвитку подій – грузинський, білоруський, навіть румунський. Стурбований тим, що вже позначений розкол країни може перетворитися в некеровану кризу.
На деяких дільницях активність електорату складає понад сто відсотків, з яких за правильного кандидата голосувало буцімто дев'яносто вісім відсотків. Чи це не показник туркменізації України? Влада перейшла межу. Межу, за якою йде тупа фальсифікація і повне нехтування людиною. Наше мовчання стане потуранням злочину.
Верховна Рада із свого боку робила все можливе, або попередити розвиток подій за таким сценарієм, не допустити повторення тих порушень, що мали місце у першому турі голосування. Але ми знову здивували і Європу, і світ своїми безпрецедентними виборчими ноу-хау.
Багато місцевих рад, рад областей сьогодні визнали легітимного президента України Віктора Ющенка. Але ж ми з вами бачимо, що в Верховній Раді відсутні зрадники народу України, відсутні люди, які ніколи не висловлювали інтереси народу. Це всі провладні фракції, всі ті люди, які сьогодні і складають криміналітет в Україні. А також, на жаль, відсутня фракція комуністів.
Зараз Це Ве Ка повідомляє про участь в голосуванні вісімдесяти цілих тридцяти шести сотих виборців. Основне збільшення відбулося на ранок за рахунок Донецької області, де за ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада кількість виборців, що нібито взяли участь в голосуванні, збільшилась з сімдесяти чотирьох і трьох десятих на восьму годину вечора до дев'яноста шести шістдесяти п'яти сотих або на вісімсот сорок три тисячі осіб. Коаліція «Сили народу» вважає голосування на дільницях Донецької, Луганської, Харківської областей сфальсифікованими і не визнає участь у голосуванні одного мільйона двохсот шістдесяти двох тисяч виборців, а також звертається до Верховного Суду України з заявою про негайний розгляд питання про скасування результатів виборів на дільницях цих областей.